Наша команда продовжує забезпечувати Збройні сили унікальними технічними комплексами Ай-Петрі. За 3 роки росіяни запустили проти нас більше 55 тисяч повітряних цілей. 26 тисяч з цих 55 було збито підрозділами протиповітряної оборони, повітряних сил, комплексами протидії технічним розвідкам. Коли я говорю про протидію технічній розвідки, оці наші герої, члени екіпажей Ай-Петрі, саме їх я маю на увазі. 14 тисяч з цих 26, я прошу пробачення, що втомлюю вас цифрами, це шахеди. Я не маю права вам сказати, скільки цих знищених повітряних цілей були каби. Але якщо ви побачите знищений каб, то з 90% вирогідністю він був знищений оціми комплексами Ай-Петрі і оціми нашими військовими. І саме тому комплекс Ай-Петрі у нас накритий, щоб ворог не побачив його. Саме тому він оснащений новими автомобілями. Всі вони прикриті додатково ще й купольним ребом. Єдине, від чого мені приємно вночі просинатися, коли вночі приходить відосик або фоточка з упавшим кабом, або розвідувальним безпілотником, або щось інше. Ми б'ємося і б'ємо ворога.
Працювати на комплексі Ай-Петрі – це одне задоволення, тому що комплекс автоматичний, комплекс сам супроводжує ціль, тому що не раз було і падіння бортів, не раз було і те, що вона стає в коло, не може вирватися з-під нашого подавлення. Якщо працювали по кабам, дуже часто були нерозриви, тобто вони лягали, не розривалися.
Коли ти з військовими, настрій піднімається. І от сьогодні ще на два комплекси Ай-Петрі в складі Збройних сил буде більше. Сьогодні їх отримує підрозділи Центрального управління Генерального штабу, а працювати вони будуть на різних напрямках. Від закордоння в Сумської області, Харківської області, от Хортиці, позиції на Покровську, позиції в Куп'янську, позиції по Часовому Яру і аж до Запоріжжя і Херсона. Сьогодні їх буде все більше і більше, і росіянам доведеться терпіти все більше і більше втрат. Так і треба.